Цьому кордону по тим населеним пунктам, які знаходяться біля кордону, будуть спроби заходження. І нібито ми повертаємо Харківську область під свій контроль. Ну давайте одразу проголосуємо, щоб внести її в конституцію як частину Російської Федерації. Тисячі порізів заздають силам оборони в прикордоні Харківщини. Цивільні відкрили сезон полювання на ФПВ. Нова поведінка шахедів. Загроза онлайн-освіті чи покращення, який наказ скасовує перший віцепрем'єр про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи Об'єктив. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Кількість штурмів на добу на Харківщині дещо знизилася, Свідчать дані Генштабу ЗСУ. Здебільшого заспокоївся куп'янський напрямок, бої на лівому березі осколу. На добу їх було менше десятка, а під кінець тижня дійшло до 3 4 за 24 години. Водночас, на півночі Харківщини, інтенсивність бойових дій залишалася високою, а їх географія достатньо насиченою. Ворог випробовує прикордоння. 17 липня Генштаб повідомив про атаку в бік Кудіївки. Це село в Дергачівській громаді, що поруч з Гоптівкою. У зведеннях регулярно фігурувало зелене село на півночі від Харкова. Східніші атаки були в бік Чугунівки, колишнього пункту пропуску на кордоні, а також Мілового та Строївки. Військовий оглядач інформаційного спротиву Константин Машовець повідомив також про марну спробу росіян прорватися в напрямку села Бологівка, що між Міловим та Строївкою. Команда Діпстейт тричі коригувала мапу фронту на Харківщині. 13 липня повідомили про розширення російського плацдарму на правому березі осколу в районі Красного Першого, 15 15-го – про просування ворога в бік амбарного, а 17-го – поблизу села Гатище. Тут ситуація видається найбільш загрозливою, адже росіянам вдалося форсувати річку Вовча, що понад рік була природним укріпленням у районі Вовчанська. За даними оглядача інформаційного спротиву Олександра Коваленка, поки що ворогу вдалося закріпитися тільки в лісосмугах. Їхня найближча мета прорватися в руїни олійно-екстракційного та хлібного заводів. На околицях ідуть бої. Якщо закріпитися вдасться, надалі загарбники розраховують тиснути на південну частину Вовчанська. Утім, поки що сил для цього їм не вистачає. Росіяни, на жаль, мають сильну перевагу, і ми бачимо, що зараз їх тактика полягає в тому, щоб максимально розтягнути нашу оборону. Тому ми власне і бачимо зведення генерального штабу, що вони намагаються атакувати в різних місцях, то вони намагаються розтягувати нашу оборону, шукаючи слабкі місця. І Якщо як вони думають, їм десь вдається знаходити таке слабке місце, вони в таких місцях будуть накопичувати свою піхоту, і як вони думають, будуть розвивати успіх. Тактика тисячі порізів, яку російська армія наразі використовує на Харківщині, не є чимось новим для окупантів у принципі. Але такої інтенсивності бойових дій одночасно на різних ділянках вздовж держкордону давно не спостерігалося. Військові аналітики розглядають кілька варіантів задумів ворога. Від наступу на Великий бурлук чи правобережний куп'янськ через кордон до повернення ідеї сумнозвісної буферної зони. Якщо дивимось загально на ситуацію, яка складається саме на Харківщині, здається, що вони починають формувати те, про що говорив там Путін, якесь там буферну якусь зону. Буферну зону ну щоб сформувати ресурсу, та їм не вистачить по всьому кордону з Україною. Але такі точкові удари по прикордонним. Населеним пунктам, які знаходяться майже на кордоні, вони е, мають мету відволікання уваги. Російські е, пропагандисти заявляють про те, що в дехтярни е, зайшли росіяни, і нібито його окупували. Е, там може знаходитися диверсійно-розвідувальна група по тим населеним пунктам, які знаходяться біля кордону, майже на кордоні, щебельні Піщаний, дехтярни, я його до речі. І згадував, коли про це розповідав, будуть спроби заходження, і нібито ми повертаємо Харківську область під свій контроль. Ну давайте одразу проголосуємо, щоб внести її в конституцію як частину Російської Федерації разом з Сумською областю, а наперед ще Дніпропетровщину. Тобто, цей шизофренізм головного мозку, о, якого у Росіян в більшості випадків немає, він відсутній, ну він буде тільки прогресувати. Але при цьому о, треба розуміти, що якихось глобальних масштабних дій вони не можуть о, зараз реалізувати. Прикордоння та прифронтові території Харківщини потерпають не тільки від атак російських ДРГ і обстрілів усе частіше на цивільних, і будь-який транспорт полюють fpv дрони. Одна з розповсюджених тактик так звані сплячі дрони. Залітаючи в українське прикордоння, FPV сідають на споруди, котрі операторам вдається знайти біля доріг, а далі чекають на рух транспорту. Побачивши автівку, дрон підіймають у неба та атакують. Це дозволяє економити заряд батарей та нишком бити по автівках із цивільними і військовими. Проте на Харківщині місцеві поступово вчаться протидіяти цій тактиці. Подробиці розповів начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. Він повідомив у селі Цупівка з'явилися мисливці на ФПВ. Це цивільні, які до повномасштабного вторгнення полювали на дичину, а зараз перекваліфікувалися. Задоренко опублікував відео одного з таких полювань, де влучним пострілом російський дрон зняли з даху місцевого магазину. Чергові зміни в поведінці російських ударних БПЛА зафіксували в небі над Харківщиною. Цього тижня жителі Харкова, які слідкують за моніторинговими каналами, відзначали, шахиди просто пролітали місто не завдаючи ударів, або ж завдаючи їх далеко не на першому заході. Ці спостереження підтвердили у хова. Вони дещо змінюють. Тобто, шахеди постійно комбінують з тим, щоб запускати так звані, тобто муляжі, да, для того, щоб відволікати сили там оборони з різної абсолютно траєкторії. Тобто, вони, наприклад, фіксують те, що вони пройшли місто Харків. Після того вони різко повертаються далі для ураження, скажімо так, цивільних об'єктів. Вочевидь, мета ворога в цьому разі традиційна ускладнити роботу ППО. До повітряних тривог у Харкові на днях додалося ще й інформаційна. Батьківську спільноту та вчителів сколихнула заява першого віце-прем'єр-міністра України Михайла Федорова. Той перед призначенням на посаду дав обіцянку скасувати наказ Міністерства освіти України номер 1112 про дистанційну освіту. Це рішення Федоров супроводив коментарем: Будемо шукати шлях, як виводити дітей в офлайн. На початку це сприйняли як намір скасувати дистанційне навчання взагалі. Проте за півдоби міністр схаменувся та заспокоїв, дистанційка залишається. А наказ Міносвіти скасують, бо проти окремих його положень виступали громади та депутати. Причин протестів було декілька. По-перше, МОН наполягало на переведенні вже з 1 вересня дітей-переселенців, які знаходяться на тилових територіях України, до шкіл за місцем перебування. Тобто харків'яни, які тимчасово виїхали, мали б забирати дітей з дистанційки в рідних школах і віддавати до нових навчальних закладів, навіть якщо школярі мали бажання зберегти зв'язок з однокласниками та вчителями. По-друге, і це було головною причиною невдоволення. Наказ вимагав мати мінімум 20 учнів в дистанційному класі. Недостатньо наповнені класи довелось би скорочувати, а слідом звільняти вчителів і ліквідувати школи. Селам і невеличким громадам це загрожувало повним знищенням навчальних закладів, Харкову, втратою як учнів, так і педагогів. Тож скасування наказу насправді є хорошою новиною, пояснив мер. Онлайн навчання у Харкові буде е, і е, я дуже вдячний, що буде відмінна низка наказів, які е, Мон зробив, і ми ініціювали це, щоб е, ці накази були е, знаєте, усунені. бо Сьогодні у Харкові неможливо тільки навчатися в системі офлайн, бо просто не не вистачає знати мощності для наших шкіл. А повітряна тривоги лунають, і неможливо сьогодні навчати дітей у школах. Тому ми будуємо школи і е, хочу сказати, що ми побудували вже чотири справжні підземні школи. Крім цього, працюють шість станцій метрополітена, які ми переобладнали е, під школи. І е, ще до е, початку навчального року ми побудуємо ще три підземні школи, а до кінця е, цього року ми побудуємо ще три. Е, і Тобто у нас буде працювати десять школ під землею і шість станції метрополітена. Е, хочу Сказати, що у перший клас на теперішній час записалося 5250 дітей. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи Об'єктив і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами. Об'єктив незламні разом!